двадцяте серпня двадцять другого року, Херсонщина. Дозрівають такі красиві плоди сорту Екстрім Світ. Персик іспанської селекції. В перекладі екстремально солодкий. Взагалі вся серія Екстрім, у неї уклон йде на більш солодкий смак по порівнянні з другими сортами. Зараз він частково зріє, частково ще твердий. Плоди мало опушені, такого красивого забарвлення, де на сонці темно-малинові. Оце десь середня окраска така. Такий якби вираз, виразний вид, товарний, красивий. Сам персик має властивість дозарюватись. Дозарюється два-три дня в підвалі. Можна зривати твердий, він як камінюка. Через два-три дня можна на ринок вести його. З дерева частково вже урожай прибраний, десь половину, половину ще залишилось. Ну, така нагрузка в нього була середня в цьому році. Тому що, тому що робив обрізку зелену і попутньо норм-, нормірував, де було густо. А так взагалі дерево на підщепі джі еф сорок вісім чи шістсот сорок вісім, не пам'ятаю точно цифри. То воно розганяє в ріст, звичайно. В тому році опять нагнало росту. Закладки квіткової бруньки не дуже було, а якщо була, то місцями багато, місцями мало. Саме краще його на міндалю щепити і садити. Ось така вага в нього. двісті-триста грамів у нього вага. Така сама розповсюджена вага, ну, навіть більше триста шістдесят шість. Ну, це із крупних. От такої ваги більше зустрічається. двісті-двісті п'ятдесят це сама ходова його вага. Він коли перезріває, він стає дуже солодкий, прямо медовий. Це ті ж останні плоди, вони самі смачніші. От така м'якоть у нього. Дуже соковита, коли якби відчувається на дотик, що м'який плод. Кісточка відстає так з трудом. Солодкий, свій присмак має екстримовський. Ну, у них присмак такий дещо відрізняється нотками при-, присмаків других. Такий багатий, солодкий персиковий смак. Кислоти мало, тому що вона в цьому, вона з цим сортом якби не дружить. Кислота — це солодкі сорти.
Ось соковитість показую. Тут її багато. Сам м'який, а похрумує м'якоть. Ось оці стовпці, вони хрум, ну як хрумкають. Ну, взагалі сорт цінний для такого періоду. Плоди красиві, солодкі, товарні, транспортабельні. Він може висіти до кінця серпня. Цей срок є середнім, що я назвав. Він буде взагалі для багатьох регіонів приблизно в такий срок спіти. Ну, взагалі, я рекомендую садівникам всю серію Екстрім, яка є, в себе садити. Це дуже смачний, смачна серія. Вона якби безпрограшна. Сорт класифікується тим, що в нього йде висока пластичність до різних умов, ну, якби, прозростання. Він приміняється під різні клімати. Так що серія екстримів — це дуже добра штука. На обзорі був іспанський сорт Екстрім Світ персик. Всім до нових зустрічей, до побачення.